Одначе не радійте тому, що духи вам коряться, але радійте тому, що імена ваші записані на небі. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Дорогі в Христі браті і сестри, дорога наша молоде, наші найкращі діточки, слава Ісусу Христу! Сьогоднішнє надзвичайне приємне свято ми згадуємо архістратига Михаїла і всіх без винятку небесних сил безтілесних, всіх ангелів, ангеликів, які є в нашому житті, які в тій чи іншій мірі впливають на наше життя і супроводжують нас на нашій життєвій дорозі до неба. В наш час дуже так часто буває, що коли ми згадуємо про ангелів, виникає дуже часто така іронічна навіть посмішка у багатьох сучасних розумних людей цього світу, бо здається, що це щось таке нереальне, щось міфологічне, щось, що колись люди в це вірили, а сьогодні, коли вже всі стали розумні, коли вже більшість явищ можна пояснити за допомогою науки, ангели є чимось таким міфічним, що вже люди перестають в це вірити. І насправді оця віра в ангелів, вона залишається в нас на якомусь такому дитячому рівні. Ми пам'ятаємо, що ще з дитинства лягали спати, молилися: «Ангелику, хоронителю мій, ти все при мені стій, рано, вечір, день, ночі», правда? А вже коли стали старші, ну, таке. Багато хто цю молитву забуває, починає молитися якісь серйозніші молитви, там, вервички, акафісти. От, а про ангелика-хоронителя ми буквально забуваємо. Хоча, дорогі в Христі, насправді ангельський світ, він є набагато реальніший, ніж світ, в якому живемо ми. Найперше варто виокремити це, що ангельський світ існував задовго до появи нашого з вами світу видимого. Бо коли Господь Бог почав своє творіння, першим Він сотворив оцих безтілесних духів, які мали особливе завдання перебувати з Ним у Царстві Божому, ділитися любов'ю Божою, служачи Йому, восхваляти Його велич. І от ми з вами не можемо сказати, як швидко, скільки часу до сотворення нас з вами Господь Бог сотворив ангелів, але ми бачимо навіть з книги Йова, що коли Господь Бог говорить до Йова, Він каже, що коли я створив зорі небесні, ангели мене хвалили. Отже, бачите, як цікаво, ще задовго до сотворення видимого світу, матеріального, ангели уже були і служили Богові. Мало того, як виявляється, до того часу вже частина ангелів навіть відпали, сотворивши якусь своєрідну протидіючу силу силі Божій і створивши якийсь такий, можна сказати, вічний військовий сценарій в цьому світі, коли добро почало протистояти злу.
І от ангели, дорогі в Христі, вони є цілком різні від нас. Ми то добре розуміємо. Вони виглядають сильніше за нас, вони виглядають краще за нас, хоча б тому, що їм не треба спати, їсти, хоча тому, що їх нічого не болить, і вони можуть миттєво долати час, простір і відстань. Їхні тіла, якщо так можна назвати, святі отці кажуть, є тонкими, ефемерними, такими ефірними, які мають надзвичайні властивості. Ангели самі по собі є духами, так само, як Господь Бог є дух. Але, дорогі в Христі, ангели, виявляється, відрізняються. В них є певна ієрархія небесна, яку нам гарно описав Діонізій Ареопагіт. Суть ангельського життя полягає в їхньому служінні. Дивіться, як цікаво, то дуже важливо розуміти, що ангела робить ангелом служіння Богові. Якщо в якийсь момент оцей небесний дух безтілесний не захоче служити Богові, він перестає бути ангелом. Він стає лихим ангелом, ангелом, який упав, демоном, і він починає отим бути ворогом Божим. А ті ангели, які служать Богові, вони, власне кажучи, і є тими учасниками небесної ієрархії. Отже, які є ангели взагалі? Найперше треба розуміти, що називати всіх ангелів ангелами є трошки неправильно. Правильно їх називати небесними безтілесними духами. Бо тому що ангели – це є всього-навсього оця перша ієрархічна ланка на небі, найближча до людей. Ангели дуже часто є, можливо, навіть в основному є, ми не знаємо, охоронцями людей. Тобто вони весь час супроводжують нас у нашому житті. І Господь Ісус Христос каже: дивіться, не гордуйте оцими малими, кажучи про дітей, бо ангели їхні повсякчас бачать Отця, обличчя Отця нашого, що є на небі. Отже, ангели, вони одночасно є тут з нами і одночасно перебувають у Царстві Божому. Далі є архангели. Перекладаючи просто, це є начальники ангелів, старші ангели. Їх є 7, вони є, от ми сьогодні святкуємо Михаїла, знаємо, є Гавриїл, який супроводжував, який був вістуном, так? Знаємо також, був такий святий ангел Уриїл, Салатіїл, ангел Рафаїл, дуже відомий, він робить чуда, лікує людей, кажуть. Ангел, я собі навіть записав, бо я би зміг забути, Ігудеїл і Варахіїл. От 7 архангелів ми з вами знаємо, які згадуються в Святому Письмі, які є начальниками небесних ангельських сил. Але, виявляється, над ними ще є такі ангели, які називаються начала. І от ці начала, вони також мають свою цікаву функцію, вони управляють законами Всесвіту.
Велять сонцю сходити і заходити. І також вони кажуть, що вони керують долями народів. Це є перша отака тріада ангельських чи небесних духів. Це є ангели, архангели і начала. Далі починається друга тріада небесних сил безтілесних. Якщо так починати знизу до гори, починається вона із властів. Вони називаються власті. Власті вони займаються тим, що вони стримують демонів, стримують оцей злий світ від нападів на людину, від напастів на людей. Оцим займаються власті. Сили творять чуда для людей. Їхнє завдання є зціляти людей, робити якесь чудо, щоб люди в цьому чуді вбачали оцю силу Божу. Тому вони називаються сили. Далі є господства. Вони є такими помічниками людям у боротьбі з пристрастями і допомагають земній владі. Ви знаєте, що найбільша пристрасть – це є від влади, коли людина бажає бути властолюбною, вона хоче володіти чимось. Є таке, що у нас є пристрасть грошолюбство. Є така пристрасть, наприклад, коли людина милується собою, нарцисизм, втішається своєю красою. Є такі інші пристрасті, пристрасть, наприклад, такого статевого характеру, чи пристрасть до будь-чого, до пияцтва, до алкоголю. Це є щось дуже тяжке, що важко людині подолати, і от саме оці господства, вони допомагають людям на землі з цим боротися. Тому третя тріада ангелів – це є оці господства, сили і власті. Господства, сили, власті. Так? Тоді начала, архангели, ангели. Ну і сама вища, третя тріада, ті ангели, які вважаються найближче, стоять до престолу Господнього, починаються із так званих престолів. Престоли, вони є, як каже нам сам пророк Ісая, ті, на яких воссідає Господь Бог. А євангелист Іван у своєму апокаліпсисі описує ще цікавіше, що вони є такі круглі, в них багато четверо крил, і вони всередину, зовні і всередині повні очей. І тому в іконографії їх зображають такими круглими, з чотирма крилами і багато очей. На них воссідає Господь Бог. Кажуть нам святі отці, що їхню святість ніхто не може повторити, і тільки Пречиста Діва Марія уподібнилася тої святості, аби воссідати з Отцем Небесним на престолах. От. Вони, ці престоли, є також натхненниками нашими у боротьбі із злом. Херувими є такі теж, ми знаємо про них, ми херувимів співаємо. Вони є, можна сказати, вище престолів, хоча, як я казав, ангели всі рівні, але своїм служінням вищі, тому що вони є місіонарями, які несуть навчання про Бога іншим ангелам і людям. Отже, святі отці нас вчать, що коли ми з вами помремо, покинемо цей світ і попадемо на небо, Там ми, незважаючи на те, що будемо бачити Бога, наскільки це можливо, але ми все рівно будемо вічність пізнавати Бога. І от дивіться, який цікавий момент. Навіть оце пізнавання Бога людям буде не безпосереднє, але за допомогою отих ангелів-херувимів, які, маючи знання про Бога, будуть його передавати нам і іншим нижчим ангелам. Тому вони є такі місіонарі Господні. Ну і херувими, ви знаєте, вони зображаються чи то з мечами, чи то з багатьма крилами. І найвищі, які стоять біля Бога, називаються серафими. Це ті ангели, які є опромінені Божою любов'ю, або, інакше кажучи, є воплоченням любові Божої. Вважається, що Господь Бог не потребує нічого, Він є досконалий і самодостатній. Але єдине, що Господу хотілося вчинити, це ділитися своєю любов'ю. І от воплоченням Його любові є серафими, ті найвищі ангели, які найближче перебувають біля Його престолу і, буквально кажучи, горять любов'ю Божою. Тому їх якраз таки зображають дуже часто у вогні або з шістьма крилами. От, дорогі у Христі, оці небесні сили, які стоять до Бога, цих дев'ять ангельських чинів, серафими, херувими, престоли, значить, господства, сили, власті, начала, архангели і ангели, це є той ангельський хор, який кожен має своє якесь завдання, окрім того, що служити людям, найперше служити Богові. Господь Бог свого часу, коли створив ангелів, ми не знаємо, скільки Він їх створив, але Він їх створив велику кількість. Він їх створив достатньо для того, щоб кожен з нас, скільки людей, уявіть собі, жило, скільки людей живе зараз і скільки людей ще буде жити, в кожного буде свій ангел-хоронитель. І от суть, власне кажучи, оцього ангельського служіння, вона якраз таки розкривається у служінні Богові. Ангел є той, який співживе у Бозі. І сьогодні ми з вами, коли згадуємо цих небесних сил безтілесних, і, зокрема, архістратига Михаїла, частково якраз таки пробуємо вдивлятися в той спосіб життя ангельського, для того, щоб спробувати і нам його перейняти. Бо ми, дивіться, ми і покликані жити з тими ангелами. Коли відпали оці найкращі ангели, коли отой денниця, який став дияволом, відпав від Бога, його місце стало вільним. І це місце були покликані зайняти люди. Третина ангелів відпала, це надзвичайна велика кількість отих духів. І оцю третину покликані з вами зайняти ми. Це і наше основне завдання. Тому ми сьогодні святкуємо то свято архістратига Михаїла, тому ми сьогодні вчимося, хто такі ангели, тому ми стараємося їх пізнати, бо нам треба буде на тому місці бути замість них. І тому нехай Господь Бог сьогодні нам подарує оцей такий дійсно світлий розум, щоби під керівництвом святого архістратига Михаїла ми долали усі такі небезпеки, які є на цьому нашому шляху до ангельського життя. Амінь. Слава Ісусу Христу!